Те, що на Mac можна грати в ігри, сьогодні нікого не здивуєш, але і повноцінним рішенням для геймінгу його не назвеш. Проте з виходом процесорів на власній архітектурі справи покращуються з кожним роком завдяки тому, що Apple надає інструменти, щоб розвивати цей напрям. Сьогодні ми поговоримо про можливості, завдяки яким можна грати на Mac, і будемо переходити від простих до більш складних рішень. Перший і найпростіший спосіб – це Apple Arcade. Це просте рішення для тих, хто не хоче заморочуватись. І інколи там виходять досить цікаві проєкти, які варті уваги. І з його плюсів можна відмітити те, що це кросплатформені збереження, досить велика бібліотека ігр, і ви не платите за кожну ігру окремо, і ігри, які входять в Apple Arcade, не вимагають багато ресурсів, а також працюють без інтернету. А от з очевидних мінусів це те, що тут немає AAA проєктів, навіть дуже старих, і це підходить максимум відволіктись на певний час, чимось зайняти себе під час блекаутів, але незважаючи на велику кількість ігор, якість більшості залишається під питанням. Наступне нативне рішення – це ігри, які створювались спеціально під процесори Apple, деякі AAA проєкти від Capcom, Ubisoft, Larian та інших. Це рішення можна б назвати було ідеальним, але цих ігор катастрофічно мало. Вони виходять зазвичай із великою затримкою, на відміну від Windows, і деякі з них неможливо купити в Steam. Серед неочевидних недоліків саме Steam, коли ми заходимо і обираємо фільтр ігри для macOS, я не побачив фільтр, який допоміг би знайти ігри тільки під Apple Silicon, і багато з них працюють під розетою, а це, в свою чергу, втрата продуктивності. Але найбільш обурливим для мене є те, що ті ж самі Resident Evil, які нативно працюють на процесорах Apple, придбати можна лише в App Store, в Steam їх просто немає. Звісно, ніхто не забороняє завантажувати їх з певних сайтів, але хотілося б більший перелік магазинів. Перелік доступних ігор під Mac з процесорами M ви можете знайти на сайті, посилання на яке я залишу в описі під цим відео, бо він неабияк рятує, коли хочеш щось знайти. Рухаємось далі. Якщо ви не хочете експериментувати, у вас мало місця на Mac і вам недостатньо потужності, нам на допомогу прийдуть хмарні сервіси. З найпопулярніших це GeForce Now, Xbox Cloud Gaming та Boosteroid. Останній, до речі, має повну українську локалізацію, сервери в Україні і, відповідно, затримка повинна бути найменша, ніж в двох попередніх сервісах. Відпишіть, будь ласка, у коментарях, як зараз працює хмарний геймінг в Україні, в тому числі і Boosteroid, а ми переходимо до наступного пункту. Далі кожен метод, який ми будемо розглядати, так чи інакше буде впливати на продуктивність. І якщо говорити дуже просто, то будь-який запуск ігор, який не працює нативно, відбувається двома шляхами.
Через створення віртуального середовища або за допомогою переноса – транспілінг. Спробую пояснити це якомога простіше. Уявіть собі, що є пряма дорога і по ній рухається авто, і його ззаду штовхає 4 людини. Не питайте, чому штовхає, чому автівка не йде сама, так треба. Це і є ігри, які працюють нативно. Повна продуктивність. Якщо ми запускаємо ігри через перенос, то людина, яка штовхає автівку, сідає за кермо, бо на дорозі з'являються повороти і потрібно кудись крутити кермо. Але потужність штовхання залишається досить доброю, а коли ми запускаємо ігри через віртуальне середовище, таке, наприклад, як Parallels Desktop, то нам доводиться взяти ще одну людину, яка штовхала авто ззаду, і посадити її всередину, щоб вона підказувала, куди саме треба повертати. І штовхати машину залишається тільки дві людини, і штовхають вони не тільки авто, а й тих, хто сидить всередині. І тут чим потужніший у нас MacBook, тим більше можна досягати продуктивності в іграх, але основна проблема полягає в тому, що у людини, яка підказує дорогу, не завжди є карта, відповідно, деякі ігри будуть або взагалі не будуть працювати, або будуть працювати дуже погано, чи ми будемо бачити артефакти. І найпростіший спосіб пограти, використовуючи програму Parallels Desktop, особливо якщо вам потрібно, щоб перед вами був Windows і ви його постійно бачили. Вона ставиться буквально в два кліки мишки, і вона істотно покращилась за період існування чипів Apple Silicon. І так, це звичайна Windows 11, яка ставиться у віртуальну машину. Після її встановлення потрібно зайти в налаштування та обрати, для чого ви будете використовувати цю програму. Нас цікавлять саме ігри, і ми обираємо цей пункт. Далі ми завантажимо лаунчери, які нам необхідні, завантажуємо ігри і насолоджуємось процесом. Список ігор, які чудово працюють, ми можемо знайти на тому ж самому сайті. Під час тестування Far Cry 5 він в мене не запустився, незважаючи на те, що на сайті вказано, що гра працює добре. GTA 5 також не працювала, постійно вискакувала помилка, і гра просила запустити її в безпечному режимі. Я думаю, що це пов'язано швидше за все з античитом, який нещодавно додали Rockstar, тому що на Ютубі я бачив багато запусків саме GTA 5, але вони датовані десь 6, 7 чи 8 місяців тому. А от GTA 4 на диво працювала досить добре, проте були певні артефакти, які ви зараз можете бачити на екрані. І мені вдалося пограти в Metro Redux, старий Most Wanted і також запустити Сталкера. Так що, якщо є бажання поекспериментувати, ви можете це зробити. Є сайт, є перелік ігор, і вперед можна грати в ігри, які є для Вінди.
Це готове рішення, і якщо потрібна друга OS Windows та старенькі неважкі ігри, цей варіант можна розглядати. І в цілому Parallels – це дуже класний інструмент, і якщо буде окремий запит, я про нього зніму окреме відео. Рухаємось далі. CrossOver – це комерційна версія технології Wine, яка дозволяє запускати Windows ігри та програми на macOS без необхідності віртуалізації чи повної установки Windows, як це ми робили з вами в Parallels. Якщо ви хочете грати в свої улюблені Windows ігри зі Steam, але не бажаєте возитись з важкими рішеннями на кшталт Parallels Desktop чи віртуальними машинами, CrossOver якраз стане досить чудовим вибором, і він спрощує налаштування і забезпечує кращу підтримку, ніж стандартний Wine, тому що розробники додають оптимізовані компоненти та надають технічну підтримку. Але, на відміну від Wine, він платний, але є пробний період на 14 днів, і вам цього вистачить, щоб зрозуміти, чи підходить вам цей варіант, чи ні. CrossOver він створює так звані пляшки. Це ізольовані середовища, в яких запускаються Windows програми. Для кожної гри або програми CrossOver налаштовує окрему пляшку з необхідними бібліотеками DirectX або Visual C++. І це дозволяє оптимізувати роботу конкретної гри. Наприклад, якщо ви хочете грати в гру з Steam, нам потрібно встановити Steam в окрему пляшку через CrossOver, і після чого можна завантажувати свої ігри з бібліотеки та запускати їх так само, як і на Windows. Звісно, не всі ігри зі Steam працюють ідеально через CrossOver. Продуктивність може варіюватись залежно від гри та її вимог, оскільки CrossOver перекладається на сумісність з DirectX та іншими Windows технологіями, перекладаючи їх для роботи на macOS. Але для багатьох старіших або менш ресурсомістких ігор CrossOver буде досить ефективним рішенням, яке дозволить уникнути важких процесів віртуалізації і зберегти хорошу продуктивність на Mac з процесорами Apple Silicon. Wine – це безкоштовна та відкрита програма, яка дозволяє запускати Windows програми на macOS без необхідності встановлювати сам Windows чи використовувати віртуальні машини. Якщо ви технічно підковані і готові витратити трохи більше часу на налаштування, то Wine може стати чудовим вибором. Тобто Wine – це той самий CrossOver, але безкоштовний. Але трошки з більшими заморочками. Тепер щодо Game Porting Toolkit від Apple. Це інструмент, призначений для полегшення переносу ігор з Windows на macOS. Важливо зрозуміти, що сам по собі він не працює окремо, а використовує технології CrossOver та Wine. Хоча Game Porting Toolkit орієнтований більше на розробників, ви можете використовувати його для запуску Windows ігр на своєму Mac. Він поєднує в собі переваги CrossOver та Wine, надаючи інструменти для тестування та оптимізації на macOS без необхідності повного переписування коду. Завантажити Game Porting Toolkit можна з офіційного сайту для розробників. Для цього потрібно буде створити аккаунт, якщо у вас його ще немає, завантажити програму, додати ці інструменти до CrossOver і можна Насолоджуватись. Рухаємось далі. Віднедавна на машини з процесорами M можна встановити було Linux лише через віртуальну машину, але зараз це можна зробити в якості другої системи. Це Asahi Linux. У цього проєкту велике майбутнє, особливо враховуючи, що ми й досі не бачили Boot Camp для ARM. Проєкт Asahi Linux став важливим проривом у світі геймінгу на Mac з процесорами Apple Silicon. Завдяки зусиллям команди волонтерів тепер можна запускати Proton інструменти для запуску ігор з Windows на Linux на Mac. І це особливо цікаво, тому що потенційно це дає можливість запускати ігри як на Steam Deck. Однак цей проект стикається з багатьма технічними викликами через відсутність офіційної підтримки з боку самої Apple. Тому все від драйверів аудіо до клавіатури та трекпеду доводилось створювати людям з нуля. І однією з головних проблем є переклад ігор для архітектури ARM64, що використовується в Mac з Apple Silicon. І для цього команда Asahi Linux розробила альтернативу Rosetta 2, що допомагає переводити інструкції x86 на ARM. І вони також створили власний графічний драйвер, який називається Vulkan 1.3. Він називається Honeycrisp, що дозволяє покращити продуктивність ігор на Mac. Ще одне складне завдання – це вирішення проблем з різними розмірами сторінок пам'яті, оскільки Mac використовують 16 кБ сторінки, тоді як на Windows вони працюють із 4 кілобайтними сторінками. І незважаючи на всі ці труднощі, команда Asahi Linux досягла значних успіхів. Вони створили рішення під назвою MoVM, яке дозволяє запускати Steam у мікровіртуальній машині, що працює на 90% від нативної продуктивності. І це величезний прогрес для Linux геймінгу на Mac, і ви можете спробувати це вже зараз. Тестування показує, що ігри, такі як Portal 2 та Dark Souls Remastered, запускаються досить плавно, хоча є ще багато викликів для стабільної роботи AAA ігор. Так що ми з вами живемо в дуже цікаву епоху. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете дізнатись більше про те, як налаштувати та використовувати ці інструменти, обов'язково підписуйтесь на канал та приєднуйтесь до нашої спільноти у Telegram. Там я викладу детальні відео з інструкціями про те, як завантажити, як встановити та налаштувати всі ці речі, і там буде багато чого цікавого. А підтримати канал фінансово можна за посиланнями в описі до цього відео та в прикріпленому коментарі. І не забувайте донатити на ЗСУ. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні! Бувайте!